Висушили карі очі, дівичі ночі, черниця Мар'яна, розперлася густа коса, аж до пояса, розкрилися перси гори, хвилі серед моря, засіяли карі очі, зорі серед ночі. Білі руки простяглися, так би й обвелися, кругом стану і в подушку холодно впилися, та й заклякли, та й замерли, з плачем рознялися. Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мій гнучий, Коли нема вірної дружини? Немає з ким полюбитись, серцем поділитись, серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одиноко. З ким жити, з ким? Світа лукавий, скажи мені, нащо мені та я слава, слава? Я любить, я жити хочу серцем. Не красою, а мені ще й завидують гордою і злою Злі люди нарікають, а того й не знають, що я в серці заховала, нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чому ти не хочеш укородить свої темні тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока. З полем розмовляю, розмовляю і недолю в полі забуваю, а вночі та й оніміла сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилися.